Ранок починається з кави, але не з будь-якої. Знайоме відчуття, коли звична і ароматна арабіка не покращує твій настрій, відсутня енергія, тіло не прокидається і хочеться знову зануритись під ковдру. Спробуй каву нового рівня від Ерсаг. Відчуй різницю вже сьогодні. Уяви каву, яка не лише пробуджує, а й дарує м'яку, рівну енергію і силу на весь день та залишає відчуття гармонії в тілі і дбає про твоє здоров'я. Кава від Ерсаг – це поєднання добірної арабіки, цілющого грибу рейші та суперфуду морінга. Рейші балансує дію кофеїну. Ти відчуваєш бадьорість без напруження. Морінга допомагає засвоювати антиоксиданти, посилюючи їх дію. Арабіка дарує справжнє задоволення від неповторного аромату і насиченого смаку. Залишайся активним протягом дня з ясним розумом і легкістю в тілі, в ресурсі зранку до вечора. Кава Ерсаг не викликає сонливості після обіду і не залишає відчуття виснаження наприкінці дня. Твій день заслуговує на таку енергію. Це більше, ніж кава, це турбота про себе у кожній чашці.